Обдаровані молоді люди з функціональними обмеженнями продемонстрували свої творчі здобутки на традиційному щорічному фестивалі «Горицвіт».
40 осіб від 18 до 35 років. Значить, це особи з функціональними обмеженнями, які теж хочуть бути корисні суспільству, які теж вважають себе в суспільстві повноцінними, і яких теж Господь Бог наділив обдаруваннями.
Серед творчих робіт художні фото, вишивка, вироби з бісеру. Окрім виставки, молоді люди могли виявити свої вокальні здібності та таланти декламаторів.
Хочемо зробити для них свято, щоб вони розуміли, що вони теж є, що вони нам не байдужі, що ми піклуємося ними.
21-річна жителька приміського села Чернієва Анна Остапів вже кілька років займається бісероплетінням.
Для початку я виконувала такі дрібні, маленькі роботи, браслетки плела ще в школі починаючи. А потім дуже цікавила, більше дізнавалася про різні техніки і почала вже такі більші роботи виконувати, дерева.
Попри обмежені можливості, Анна веде соціально активний спосіб життя, працює оператором комп'ютерного набору, любить готувати, допомагає мамі виховувати молодшого братика, проводить час із друзями. Проте щодня їй доводиться мужньо долати перешкоди, адже ні вулиці, ні приміщення не пристосовані до пересування людей з особливими потребами.
На жаль, це дуже така велика проблема, що немає умов. Я без допомоги не можу. Мені допомагає моя мама, мій брат.
Також Анна Остапів любить співати. Дівчина каже, що музичної освіти немає, а співочий талант успадкувала від мами.
Я ще була маленька, вона мене вчила, допомагала мені, і так я почала співати.
Організатори фестивалю обіцяють, що незабаром в обласному центрі запрацює новий реабілітаційний центр для молодих людей з функціональними обмеженнями, де вони зможуть отримувати необхідну медичну допомогу, а також проводити різні заходи і просто спілкуватися.